Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Розливаю я свою капусту, ту, що ми завивали з Олею Чумаченко. Будемо готувати голубці. Капуста прекрасна. Бачите, яка? Має корінчики навіть. Зараз ми те все обріжемо. Прекрасно зберігалася, ніц їй не вреділо. От, і будемо зараз робити голубці. Нині я буду голубці трошки інакше робити, як там той раз. От. Так що зараз я вам покажу. От. І оце такі то справи зараз. Оце все ми краї обріжемо. Все піде козам. Качеришку всередину виріжемо, чи качанчика, як там хто знає. І зараз будемо в окропі парити. Як пару я не буду показувати, відео у мене є, як я пару капусту. От. Десь не виріжу. Ха-ха, десь тримається, не можу відрізати. Що, відріжемо. Так не буває, щоб не відрізати. О, отаку дирочку робимо. І листочки, що можна обібрати, оберемо. От без парення, що обираються. Бо є така капуста, що можна обібрати, не паривши, а тоді самі листочки попарити. Оця в мене так обирається. Зараз я її наобираю. І тоді воно укріп в мене вже на плиті кипить. І зразу її в окріп. Будемо парити. От такі то справи. Бачите, як гарно обирається. І будуть у нас голубчики смачні. А тут вже треба трошки обрізати.
Ну, зараз я повитереблюю всю, тоді покажу далі. А оця велика не хоче обиратися. Зараз я ті дістану листя, що попарилися, а тоді цю капустину положу в окріп і будемо її цілою парити. Так, <clears throat> попарила. Тепер обрізую оці грубі нарості, чи як воно зветься на капусті. От. І відбираю. Котрі великі листя, я відбираю окроми. От, і тоді вони йдуть або під самий низ великі голубці. Я ділю листя на три сорти. Великі, середні і маленькі листочки. Маленькі йдуть на самий верх, самі більші йдуть на низ. От. А самі маленькі зверху. Отак. Відбираю зразу. Ще трохи гаряча. От. І зараз буду, поки капуста ще трошки полеже, буду робити зажарку до рису. От. От таке то діло. Так, рис в мене майже вистиг. Додаємо фарш. У мене свинячий фарш. Додаю зажарку. Тут в мене цибуля, морква, сік томатний домашній. Ну, такий, як кетчуп робила, ну, не гострий тільки. От. Ну і сіль, і приправа ту, що я робила, суху таку приправу, теж сюди додавала. Так, тепер візьмемо солі. І будемо вимішувати. Зараз ще Наталя принесе яйця з льоху. Відкрию, виб'ю сюди яєць. Бо мене там той раз питали, на що я даю яйця в голубці. Мені вони смачніші. У мене, як ти казав, що баба, що мама, всі готували голубці, весь час додавали яйця. Мені Дуже подобається, коли є в голубцях, в рисові особливо яйця. Ну, кому не подобається, можете не давати. Я нікого не заставляю. Я показую, як я готую. Хто хоче, може попробувати, як я готую. Не хоче, я нікого не заставляю, щоб так готували, як я. Так, ще перцю меленого треба дати. Я зараз почну пчихати, бо перець мелений. Я від нього дуже люблю пчихати. Ой, май пройде, не буду пчихати. Зараз принесе яйця, буду брати яйця. Оце я відкрила яйця, вже дістала. От. Одну вибила. Ой. Але перець в носі крутий, як сказився. От. Так, відкривачка, не тарапай. Отак. І зараз будемо робити голубчики. Ложу на низ я голубців листки, ну, капустяні листки, щоб не пристали часом до дна, не пригоріли. Всяко може бути, а так точно не пригорать. От. А тоді ложу шар голубців і поливаю тею зажаркою трохи. Тоді ще шар голубців і знов поливаю. Ну і на остаток мисний ото ставила я томатний сік, ще залю соком, і вони будуть тушитися так в соці у мене. От. Зараз трошки постоїть, пройде солею, посмакую, чи хватить солі, чи ні. І тоді будемо робити голубці. Так, я вже доліплюю голубці. Отакою.
О. Наверх йдуть в мене трошки середні, а там ще є в мене маленькі. Якщо не хватить, то будуть маленькі. А хватить тих, значить, маленькі кози з'їдять. Бо я тих маленьких дуже не люблю ліпити. Я люблю більшечки. Отак я ліплю голубчики. Іванко, підложи огріватель.
Я тільки підложила.
Ясно. А так зараз доліплю, а тоді покажу, як я заливаю тим томатом і на плиту. І хай собі
Варяться.
Тушаться.
І варяться.
Ну, хай буде вариться, а в мене буде тушаться. Навірно, мені ще зо 4 листки не хватить тих більшечких, прийдеться ті маленькі брати. От такі то справи.
Смотри-ка.
Так, отаку каструльку я робила голубців. І отако залю їх. І вони будуть варитися. Ну, а вже як звараться, тоді ми посмакуємо, які вони в нас вийшли. Ну, а це такі в мене вийшли голубчики мої. Капуста м'ягенька. Фарш з м'яском. Чи як воно, чи начинка, чи рис. От такий виходить він. Сипкий. А смачний мій голубчик. Ось такі я роблю голубчики ще. Томатний сік гарно пропитав всередині, і капуста дуже натягнула гарно, напиталася тим соком, дуже ніжна виходить, смачна. Голубці не перевершені. Так що, хто до мене на голубці, заходьте. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Не забувайте підписуватися, ставити лайки чи дизлайки. І всім всього самого найлучшого. Удачі в слідуючому відео зустрінемося. Па-па-па-па.